Ухвала іменем України 5 грудня 2022 року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Матійчук при секретарі Музика за участю прокурора Фомченкова, захисників Глотова, Доманського, підозрюваного Дудіна, розглянувши в відкритому судовому засіданні клопотання підозрюваного Дудіна Романа Володимировича про здійснення дій, передбачених частиною 5 статті 206 КПК України, встановив: під час розгляду клопотання старшого слідчого другого відділу управління з досудового розслідування військових правопорушень, а також порушень проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, вчинених внаслідок ведення Російської Федерації із залученням представників інших держав агресивної війни проти України, головного слідчого управління Державного бюро розслідувань Дощенка про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Дудіна Романа Володимировича 13.03.85 року народження, підозрюваного вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 111, частиною 5 статті 407 КПК України, кримінальному провадженні останні цифри 257 від 14.04.22 року, підозрюваний Дудін Роман Володимирович заявив клопотання про здійснення дій, передбачених частиною 5 статті 206 КПК України, та просить негайно звільнити його з-під варти в залі суду, про що постановити відповідну ухвалу та повернути клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою від 27 листопада 2022 року, поданий слідчим ДБР Дорошенком та погоджений прокурором Фомченковим у зв'язку з неможливістю його розгляду відповідно до частини 4 статті 199 КПК України, яка забороняє розгляд клопотань після закінчення строку дії попередньої ухвали. В обґрунтуванні клопотання зазначає, що ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 4.11.2022 року про продовження строку тримання його під вартою на даний час не діє, оскільки строк слідчим суддею продовжено на 32 дні, хоча слідчий у своєму клопотанні просив продовжити строк тримання його під вартою на 30 днів. Захисники Глотов та Доманський підтримали клопотання свого підзахисного та просили клопотання задовольнити. Прокурор Фомченков заперечував проти задоволення клопотання, зазначивши, що ухвала слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 4.11.2022 року прийнята в межах строку досудового розслідування, продовженого постановою заступника Генерального прокурора до 7.12.2022 року та діє до 00 годин 6.12.2022 року. Заслухавши думку сторін кримінального провадження, вивчивши матеріали клопотання, слідчий суддя дійшов такого висновку. Відповідно до частини 1 статті 206 КПК України, кожен слідчий суддя суду, в межах територіальної юрисдикції якого знаходиться особа, яка тримається під вартою, має право постановити ухвалу, якою зобов'язати будь-який орган державної влади чи службову особу забезпечити додержання прав такої особи. Згідно частини 2 статті Цієї статті, якщо слідчий суддя отримує з будь-яких джерел відомості, які створюють обґрунтовану підозру, що в межах територіальної юрисдикції суду знаходиться особа, позбавлена свободи за відсутності судового рішення, яке набрало законної сили, або не звільнена з-під варти після внесення застави в установленому цим кодексом порядку, він зобов'язаний постановити ухвалу, якою має зобов'язати будь-який орган державної влади чи службову особу, під вартою яких тримається особа, негайно доставити цю особу до слідчого судді для з'ясування підстав позбавлення свободи. Підозрюваний Дудін посилається на приписи пункту 2 частини 5 статті 206 КПК України, якою, зокрема, передбачено, що незалежно від клопотання слідчого прокурора, слідчий суддя зобов'язаний звільнити особу, якщо орган державної влади чи службова особа, під вартою яких тримається ця особа, не доведе неперевищення граничного строку тримання під вартою. Як вбачається з матеріалів клопотання, ухвалою слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 12 вересня 2022 року, справа номер 757 /23 869 /22 К за підозрою Дудіна Романа Володимировича застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 9.11.2022 року, включно, без визначення міри розміру застави, том 1 аркуш справи 89. Постановою заступника Генерального прокурора від 27.10.2022 року строк досудового розслідування в кримінальному провадженні останні цифри 257 за підозрою Дудіна Романа Володимировича вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 3, статті 111, частиною 5 статті 407 КК України продовжено до 3 місяців, тобто до 7.12.2022 року. Том 1 аркуші справи 90-103. Ухвалою слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 4.11.2022 року справа номер 757 30 579 /22 К продовжено строк тримання під вартою Дудіна Романа Володимировича до 6.12.2022 року включно. Том 1 аркуш справи 104. Вказана ухвала на даний час дійсна. Частиною 3 статті 197 КПК України передбачено, що строк тримання під вартою може бути продовжений слідчим суддею в межах строку досудового розслідування в порядку, передбаченому цим кодексом. Сукупний строк тримання під вартою підозрюваного обвинуваченого під час досудового розслідування не повинен перевищувати: перше – 6 місяців у кримінальному провадженні щодо нетяжкого злочину, пункт 2 – 12 місяців у кримінальному провадженні щодо тяжких або особливо тяжких злочинів. Згідно частини 1 статті 199 КПК України клопотання про продовження строку тримання під вартою має право подати прокурор, слідчий за погодженням з прокурором не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення дії попередньої ухвали про тримання під вартою. <clears throat> Частиною 4 статті 199 КПК України передбачено, що слідчий суддя зобов'язаний розглянути клопотання про продовження строку тримання під вартою до закінчення строку дії попередньої ухвали згідно з правилами, передбаченими для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу.
Клопотання про продовження строку тримання під вартою Дудіна слідчим Дорошенком за погодженням прокурором Фомченковим подано до суду 30.11.2022 року. Таким чином, з наявних в провадженні слідчого судді документів не вбачається, що Дудін Роман Володимирович перебуває під вартою після закінчення строку дії ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 4.11.2022 року, справа номер 757/30 579/22К, а відтак клопотання підозрюваного Дудіна про негайне його звільнення з-під варти в залі суду та повернення клопотання про продовження строку досудового засідання, ой, перепрошую, строку запобіжного заходу у вигляді тримання його під вартою задоволенню не підлягає. З огляду на зазначене вище, керуючись пунктом 1 частини 5 статті 206, частиною 1 статті 199 статтею 395 КПК України, слідчий суддя ухвалив задовольнити клопотання підозрюваного Дудіна Романа Володимировича про здійснення дій, передбачених частиною 5 статті 206 КПК України, відмовити. Слідчий суддя підпис. Після закінчення в перерві чи після закінчення судового засідання учасникам кримінального провадження буде наданий текст даної ухвали. Прошу сідати.
Враховуючи те, що зараз діє повітряна тривога і безпеки як високоповажного слідчого судді, так і учасників провадження, просив оголосити перерву до завершення тривоги з метою направлення до укриття.
Угу. Присядьте, будь ласка, зараз я це питання вирішу. Так. Відповідно до приписів, у вас спільна позиція, так розумію, так, прокурор?
Так, да. Я заперечую, вважаю, що можна продовжити.
Заслухавши думку учасників судового розгляду, слідчий суддя відповідно до приписів КПК, який зобов'язаний суд розглянути клопотання до спливу дії ухвали попередньої, а також в зв'язку з рекомендаціями Ради суддів України щодо того, що при розгляді клопотань про продовження запобіжних заходів, де передбачений певний строк, суд може розглядати ці клопотання під час дії тривоги. Але оскільки в залі судового засідання є вільні слухачі, я пропоную вам скористатися своїм правом та переміститися в приміщення цивільного захисту населення. Так, тому продовжується судове засідання. Прошу, клопотання, які ще будуть? Чи вже вичерпані клопотання?
Да? Да, є клопотання, ваша честь.
Будь ласка, Дудін Роман Володимирович.
Ваша честь. У зв'язку з тим, що вами при прийнятті зазначеного рішення відносно клопотання по статті 206 не було зазначено про те, що прокурор разом зі слідчим просили срок саме в 30 днів. І слідчий суддя Бортницька в своїй ухвалі в повному тексті зазначає, що вона дала саме на 30 днів. В зв'язку з чим вважаю, що порушено статтю 176. В зв'язку з чим вважаю ваше рішення невірним, в зв'язку з чим заявляю вам відвід. Дякую.
Будь ласка, думка з цього приводу інших учасників.
Якщо юридично щось не так, я думаю, адвокати підправлять.
Поважний суд, відповідно до стандартів і закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, адвокат діє виключно в межах та в інтересах свого клієнта і в даному випадку підтримує заявлений відвід клієнтом.
Угу. Прошу, адвокат Глотов.
Спільна позиція, ваша честь.
Прошу, прокурор.
Ваша честь, я заперечую щодо задоволення заяви про відвід, оскільки слідчий суддя було винесено мотивовану і обґрунтовану ухвалу за результатами розгляду попереднього клопотання підозрюваного Дудіна, і немає жодних підстав вважати, що слідчий суддя необ'єктивний та упереджений.
Угу. Заслухавши думку учасників судового розгляду, слідчий суддя на місці ухвалив залишити без розгляду дану заяву з огляду на зловживання правами підозрюваним щодо заявлення відводу слідчому судді. Відвід уже розглядався іншим слідчим суддею. Наразі суд вам роз'яснює, що в разі незгоди з рішенням суду, прийнятим, яке не оскаржується, ви маєте право цю незгоду викласти в апеляційній скарзі при оскарженні ухвали слідчого судді, по суті, яка в разі прийняття її по суті розгляду даного клопотання.
Ваша честь, прошу вибачення.
Так, прошу.
Разом з тим, відповідно до статті 75, я, наскільки я розумію, можу подавати відвід по будь-якому новому факту, який прямо чи інакше підтверджує свій.
Угу. Угу. Новий факт вас не влаштовує ухвала слідчого судді. Я вам роз'яснила.
Новий факт мене не влаштовує те, що не врахована 176 стаття, і те, що було.
Значить, це ви можете викласти в своїй Апеляційній скарзі. Прошу, у вас був відвід ще іншим учасникам судового розгляду.
Так. Так.
Ну, оскільки при розгляді вашого клопотання ви намагались заявити відвід прокурору.
Так.
Прошу.
Ну, я ж розумію, що після того, ну, як, на мою думку, ви винесли те рішення, яке ви тільки що винесли, за даними обставинами заявляти відвід про прокурора, це, з вашої точки зору, буде знову зловживання владою, тому в мене є заява про відвід.
Ну, якщо ви так трактуєте частину четверту, де говориться лише про відвід слідчому судді головуючому, то це ваше право.
Ні, ваша честь.
Прошу, продовжуйте.
Ваша честь, я дивився те, що просив прокурор, дивився те, що написала суддя. І той просив 30, і та написала 30.
Угу.
Ну, яким чином ще три, ну, фактично, ну, дві по...
Угу. Значить, будь ласка, переходьте до розгляду по суті. Я вам зараз не буду ще раз роз'яснювати свою ухвалу.
Хорошо. Заява про відвід. У зв'язку...
Якщо вона вас не влаштовує, оскаржуйте відповідно до норм чинного законодавства.
Добре. Я почув вас. У зв'язку з тим, що відповідно до вимог статті 184 КПК України слідчим ДБР Дощенка мені 29 листопада було надано лише клопотання про продовження строку запобіжного заходу без матеріалів, якими обґрунтовується доводи клопотання.
Прошу.
Прошу відповідно до статті 77, 80, 81 КПК України задовольнити мою заяву про відвід Дощенка, про що постановити відповідну ухвалу та повернути клопотання без розгляду як таке, яке надане з грубим порушенням статті 184 КПК. Поясню ту ситуацію, яка відбулася. Слідчий ДБР Дощенка в присутності мого адвоката Глотова прийшов до мене, дав мені два клопотання. На цих клопотаннях я написав свої зауваження. Разом з цими клопотаннями він подав мені оцей єдиний документ. Так? Тобто, ну, я спитав, що це таке? Він сказав, це матеріали. Матеріали, я чесно, на минулому нашому засіданні, те, яке відбувалося з приводу продовження строку досудового розслідування, я сказав, коли ви мене запитали, чи є матеріали, я вам чесно сказав, що матеріали в мене є. Чому? Тому що на першому аркуші цих документів йде документ про продовження строку досудового розслідування. Так як на теперішній день ми не розглядаємо продовження строку досудового розслідування, вважаю, що паном Дощенко грубо порушено вимоги подання клопотання на адресу суду, так як я не знайшов в Кримінально-процесуальному кодексі Жодного документу, який дозволяє, жодної статті, яка дозволяє мені використовувати, чи точніше пану Дощенку надавати мені один комплект документів для використання там в різних заходах. Якщо це є продовження строку досудового розслідування, це 294, 295, 295 прим. 1, воно є один комплект документів, так як у вас, ваша честь, ну, на першому засіданні у вас було два комплекти документів, тобто дві папки. Одна отака папка з клопотанням і друга папка з клопотанням.
На першому засіданні в мене було одне клопотання. Продовження строку досудового розслідування.
Вам секретар давала дві папки, я думаю, що на відео у нас, ну, все зафіксовано.
А ну зараз будемо встановлювати. Продовжуйте, будь ласка.
Таким чином, відповідно до 184 статті, матеріали за 3 години до початку розгляду мені надані не були. Розгляд у нас розпочався 1 числа, 1.12.22 року. Таким чином, ну, є тільки клопотання. В слідчих і в прокурора жодних чином нема доведеної інформації про те, що мною отримані матеріали. І ну, якщо ці матеріали починаються з клопотання про продовження строку досудового розслідування, я їх і використовував і під час досудового розслідування, під час розгляду клопотання про досудове розслідування. Якщо зараз клопотання про продовження строків утримання під вартою, то я матеріали жодним чином не отримав. У мене є свідок мій адвокат, котрий був присутній при цій ситуації. Більше того, я просив пана Дощенка пояснити мені, пронумерувати для того, щоб я міг писати кількість аркушів, кількість сторін. Мені було так от, ну, кинуто, розбирайся сам як хочеш. Таким чином, я вважаю, що, ну, порушені права при подачі цієї заяви. Ну, знову ж таки, я не бачив в Кримінальному процесуальному кодексі жодної статті, яка дозволяє надавати під час проведення судового розгляду, робити перерву для надання документів там, і так далі, і так далі. Вони мали виконати статтю 184. Чітко. 199, 184.
Зрозуміло.
Вони її не виконали.
Будь ласка, думка з цього приводу захисників. Щодо того, що не надано підозрюваному матеріалів клопотання. І, будь ласка.
Суд також приєднуюсь до думки мого підзахисного. Вважаю, що в даному випадку в дійсності хочу зазначити, що так само, як і моєму підзахисному, мені також надали лише продовження строку досудового розслідування з додатками. Що стосується безпосередньо вимог статті 184, в порядку якого і 191 щодо продовження, то можу зазначити, що дане клопотання не відповідає вимогам, оскільки фактично, ну, це вже казав ви під час дослідження безпосередньо клопотання і в інших, але я хочу зазначити, що в дійсності є опис матеріалів клопотання, том перший щодо том другий, да, тобто що є безпосередньо два томи прошити в один, щодо безпосередньо розгляду клопотання про продовження строку досудового розслідування.
Присядьте, будь ласка.
Я думаю, що воно так само, як і в мого підзахисного, воно прошито в одному екземплярі, воно все є.
Угу. Скажіть, будь ласка, тому в даному судовому засіданні має бути розглянуто відвід слідчому, так?
Ні, я щодо відводу слідчому, то вважаю, що ні, але що стосується відвод
І вибачте,
Ну, це поправляють ваші захисники, так як ви сказали, користуючись своїми знаннями КПК, так?
прокурору, це вже, ну, в даному випадку, ну так, щодо слідчого ми подамо окремо щодо цих всіх підстав, але в даному випадку і той відвід, який спочатку і проанонсував безпосередньо мій підзахисник, коли намагався разом з статтею 206, це був відвод прокурору в даній справі.
Тобто ж, ну, почекайте, давайте все разом не будемо.
Да, я щодо відводу
Щодо відводу слідчого в даному провадженні, ну, в судовому засіданні.
ми не можемо, ми єдине, що можемо зафіксувати факт того, що слідчий не виконав вимоги, передбачені статтею 184 щодо вручення клопотання з матеріалами додатків. І тому в даному випадку, що стосується витребувати вимоги, що стосується витребувати відповідно і перевірити на ідентичність, тобто до клопотання надати відповідні додатки та час на їх ознайомлення.
Добре, будь ласка, так, Глотов Юрій Олександрович, будь ласка, прокурор, щодо надання клопотання стороні захисту, зокрема підозрюваному.
Повністю підтримую свого колегу, спільну позицію.
Ваша честь, ну, справа в тому, що клопотання і з додатками надавалось підозрюваному, про що свідчить відповідна розписка в матеріалах провадження. Крім того, на самому клопотанні
тільки за клопотання.
Почекайте.
він зазначав ще зауваження до цього клопотання, він був там не згодний. Ну, а заява слідчому взагалі не підлягає розгляду, оскільки він не є учасником да, суду, <clears throat> в даному випадку судового провадження.
Угу.
Вона повинна подаватися окремо, розглядатися слідчим суддею.
Так, сідайте, будь ласка. Довожу до відома учасників даного провадження, що після аркуш справи 42, зворотній бік, зазначено зауваження підозрюваного щодо отримання ним клопотання. Далі йде розписка про отримання клопотання про продовження строку дії запобіжного заходу підозрюваному Дудіну у вигляді тримання під вартою та копії матеріалів, якими обґрунтовується необхідність продовження застосування запобіжного заходу. Захисник
Вибач.
Доманський. Це ваш?
Ну так це тільки Доманський.
Ну, так це ваш підпис.
Ну, це тільки Доманський.
Так, це ваш підпис, так.
Ну так, це мій підпис.
Ну, якщо ви добре розумієте
Це, дивіться, ваша честь, нам,
почерки. Ну, тобто вам надане і клопотання, і...
пане суд, хочу звернути увагу, що мені надавалося одночасно разом з цим клопотанням, я його і розписався, так?
Так.
Однак це тільки мій підпис.
Вам надавалися і копії матеріалів, і клопотання, так?
Це тільки мені.
Так.
Але моєму я не був присутній в СІЗО, в нього був
Ви були присутні, а ну він же ж каже, що був
Згодом.
Глотов.
Глотов був.
Ваша честь, мені окремо вручалося.
А Глотов взагалі не розписувався в цій розписці, так? Ви хоч були присутні, не розписувалися, але були присутні.
Всі розписці ні. Але ще ж наполягаю, що ось матеріали.
Так, вам надані.
І чого вони стосуються, це я розумію, що клопотання про продовження строків досудового розслідування.
Скажіть, у мене запитання до... Присядьте, будь ласка. У мене запитання до підозрюваного. Скажіть, будь ласка, де ви тут зазначили, я, чесно, перечитувати це дуже багато, де ви тут зазначили, що вам не надані матеріали?
Ваша честь, мною.
Ну, ви писали свої зауваження.
Так.
Ну, як кожна людина. От ваш захисник написав, мені надано і матеріали клопотання, і додатки, якими обґрунтовуються. Де ви тут написали, що вам не надані ці матеріали?
Ваша честь.
Ну, я хочу пересвідчитися, тому що ви, як грамотна людина, мали це зробити.
Так. Дивіться. Як грамотна людина, я розписуюсь на тому документі, який я отримую.
Так. Так.
Другий примірник я віддаю слідчому.
Так.
Я отримав документ, ну, клопотання, в якому я розписався. Коли мені було брошено на стіл у цей пакет, я попросив, кажу, можна мені його пронумерувати, ну, для того, щоб ми з вами ще сіли, ну, записали, що я отримав там 200, 300, 400 аркушів.
Угу. Угу.
Мені було брошено таку от саму бумажку, ну, те, що я отримав матеріали. Кажу, я не буду підписувати цю бумажку, що я отримав матеріали, поки ми з вами не звіримо. Ну, які матеріали я отримую саме, куди я отримую, що я отримую і так далі. Тому жодних зауважень саме на клопотання я зазначив, що я отримав клопотання, про що чесно сказав.
Угу.
Про оці документи я також, дивіться, я не розписувався про ці документи в жодному аркуші, але на першому судовому засіданні я чесно сказав, що я отримав. Чому я чесно сказав? Ну, я жодного разу, ну, на суді ніде не збрехав, тому що в мене перший аркуш починається з продовження строку досудового розслідування. Один комплект у мене, один такий же комплект у адвоката, у другого адвоката.
Угу.
Якщо слідчий зекономив, якщо він вважає не за потрібним таким от ставленням кидати мені аркушки, ну, вибачте, отакі от чисті, підпиши.
Ну, розумієте, це я не можу назвати чистим аркушем, тому що тут написано слідчий, печатка органу досудового розслідування, Плюс погоджено прокурором.
Так, так. Так.
Так?
100% я з вами погоджуюсь.
А ви кажете, це якась бумажка, на яку мені кинули, я на ній розписався.
Ні, дивіться, в мене отака от бумажка, там, де не було.
Так не можна стверджувати, тому що це не бумажка.
Ні, дивіться, мені дали без підпису, без печатки мокрої, без нічого. Мені дали отаку от аркуш отакий от, і сказали, ти тут маєш розписатися.
Це...
Я кажу, я розпишуся, коли ми переглянемо з вами і встановимо, що це, ну, скільки тут аркушів, принаймні, як, ну, щонайменше.
І написали свої заперечення.
Заперечення я написав на клопотання, тобто стосовно клопотання я отримав документ.
Зрозуміло. Добре, присядьте, будь ласка. Заслухавши думку всіх учасників судового розгляду, слідчий суддя на місці ухвалив щодо заявленого відводу слідчому у даному кримінальному провадженні, як уже було наголошено і одним із захисником, дана заява не може розглядатися в цьому провадженні, оскільки слідчий не є стороною у цьому судовому засіданні.
Угу.
Тому суд вам роз'яснює ваше право звернутися з окремою заявою в порядку, передбаченим ЦПК, до слідчого судді про відвід слідчого. Якщо цей слідчий, то цей, якщо всі слідчі, то всі слідчі у цьому кримінальному провадженні. Це перше. Друге, з огляду на те, що в судовому засіданні підозрюваний стверджує, що йому не надавався повністю пакет долучених до клопотання слідчого документів, а лише саме клопотання, хоча і аналогічними документами, він також стверджує, було обґрунтовано клопотання про продовження строку досудового розслідування з метою недопущення прав підозрюваного, слідчий суддя вважає за можливе надати півгодини часу для ознайомлення з цими документами, які долучені до клопотання. Ну, окрім тих документів, які наразі напрацьовані в цьому судовому засіданні. Тут не буде журналу судового засідання і інших документів.
Так. М?
Так, і оголошується технічна перерва.
Так мне не надо, наверное.
Півгодини вам надається право. Прошу.
М?
Подивитися, як тут воно. Зараз вам секретар надасть.
Посмотрел, что можно соответственно.
Так если, ну, это у меня эти материалы, они мне не дали их вообще по сути.
Почекайте, а тут є воно, так? Все.
Тут будет сейчас вот девушка, которая не стала знакомиться, потому что она ознакомления.
Ні, тут не підшито, я заберу. От перша сторінка.
Это я понимаю.
Перше.
Так тогда они мне дадут, с чем я знакомлюсь.